Скоро КП «Благоустрій» почне висаджувати квіти. Цьогоріч це знову все силами фахівців. Ми пам'ятаємо, в минулому році вони вирощували в себе, те, що виростили, потім висаджували. Чи все ж таки плануєте залучати додаткові кошти?
Ну, додаткові кошти ми б хотіли залучати, але вважаємо, що на сьогоднішній день це не зовсім доцільно по квітам. По деревам я свою особисту думку сказав. Дійсно, у благоустрої Кременчука закладені кошти, попередньо закладені кошти в бюджеті на придбання дерев та кущів. По своєму плану вони хочуть придбати орієнтовно 607 дерев і кущів. Це за період весняної посадки і осінньої посадки. Це те, що ми плануємо. Я все одно наполягав на тому, щоб в місті Кременчуці проводилось оновлення зелених насаджень, тому що ми орієнтовно, я вам говорив кожного разу статистику, більше ніж 2000 дерев ми видаляємо за рік і лише 100-150 дерев висаджуємо. Тобто динаміка дуже негативна, враховуючи, що наше місто екологічно навантажене місто, наше місто знаходиться поруч з іншими екологічно навантаженими регіонами, ви знаєте, про що я маю на увазі. Тому, звичайно, зелені насадження, особливо такі, які насичують киснем повітря, повинні висаджуватися.
Ну а щодо квітів, то будуть висаджувати лише те, що виростили.
Да, я скажу вам, що орієнтовно в цьому році благоустрій Кременчука власними силами на власній території виростить орієнтовно 40 тисяч однорічників, які перекочують потім і тендітними руками співробітників благоустрія будуть висаджені в клумби і квітники на території нашого міста.